Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже ніжний літній десерт без випічки. Все готується легко з доступних і простих продуктів. Спочатку желатин заливаємо водою кімнатної температури та даємо йому час набухнути. Полуницю нарізаємо дрібними шматочками. За бажанням можна використовувати і інші ягоди або фрукти – малину, персики чи навіть банан. Обирайте те, що вам до смаку. З'єднуємо кисломолочний сир 450 г, цукор 100 г, ванільний цукор 1 чайну ложку і 200 мл молока. Все подрібнюємо блендером до однорідної ніжної маси без грудочок. Суміш виходить дуже ніжна і ароматна. Желатин розчиняємо в мікрохвильовці короткими імпульсами, обережно, щоб не перегріти. Додаємо 1 ложку сиркової маси, це допоможе вирівняти температуру і краще поєднати желатин з основною масою. Перемішуємо і вливаємо до сиркової маси, потім збиваємо блендером до однорідності. Додаємо нарізану полуницю і обережно перемішуємо лопаткою, щоб кожен шматочок ягоди занурився у кремову основу. Форму я вже застелила харчовою плівкою у два шари. Це допоможе легко дістати десерт після застигання. Акуратно виливаємо підготовлену масу і розрівнюємо поверхню. Ставимо в холод на 2 години. Влітку кращого десерту і не знайти. Він смачний і прохолодний, наче морозиво. Якщо вам хочеться чогось легкого і водночас корисного, обов'язково спробуйте цей десерт. А щоб не загубити рецепт, тисніть вподобайку та підписуйтесь. До нових смачних зустрічей!